Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Який сьогодні гарний сонячний день. Мій день. Тому що я в цей день народилась. Що це було? Що це вже гукнуло? Гарне у нас місто. Я люблю своє місто. Я тут народилась, тут проживаю. І, як кажуть, дасть Бог, буду і надалі проживати. Чайки, чайки. Ох, як вони гарно літають. Гляньте, ой, які вона піруети виробляє. Гляньте. Це ж надо так. Я цей день захотіла провести просто біля водички на набережній. Дуже люблю нашу набережну, дуже люблю наше Дніпро. Знаєте, набратися якихось нових сил, нової енергії біля води. Мама каже: "Зніми мене, зніми мене". До мене повернись. Фонтан Сфера, або, як ми кажемо, одуванчик. Ой, собачка.
Счастья, удачи желаю. А можно нас дальше пересадить, пожалуйста, не возле входа?
Куда?
Да? Ну, там где-то.
Там забронировано, а этот еще ближе входа.
А, там люди будут сидеть, да, уже? А, все, все, нам не надо.
Хоч ми вовремя прийшли, вовремя зайняли міста. Це знаєш, людей скільки.
Давай, Коньячок.
А?
Вкусно?
Ой. А сколько це буде?
Ти ж за рулем.
Сколько 50 грамм? Давай, сестра, с днем рождения. Принимай удовольствие от жизни. Самое главное, живи, как тебе хочется. Вот ведь сегодня тебе захотелось посидеть возле воды. Вот, пожалуйста, чтобы твои желания все сбывались.
Можна вже утку не нести, я вже наїлась.
Да.
Да?
Що нічого делать?
Ну, конечно, конечно, коньячочек.
Я всем говорит, что у тебя бутылочка 10 тысяч гривен.
Бутилочка коньячка 10 тисяч гривень. Такий мені сестричка букетик подарувала.
Я помню, когда мы были в Израиле, давно-давно приехали.
Гарненький.
Ну, я никогда не забуду. Наелась, ты бы не поделилась.
Мамі таку
Не, я сейчас больше на салатах.
Качка на луковой подушке і бурякове пюре.
Да.
Здрасте, самое главное.
Соус, соус.
Трюфельный соус.
А, трюфельный соус. Я просто за него забыла. Мы гуляем по сушам. А, Алена вже отгулялась сейчас.
Извиняюсь за задержку. С днем рождения.
Садись.
Та Льоша мене тут скушать буде.
Ні, наїжений ортодокс.
Ні? Наїжений, каже, наїжений. Наїжений.
Тільки подивіться, які мамі принесли гарний фондан. А ну давай його надрізай, надкалуй. Со своїм коньячком. Мам, не клубничку, а надкалуй, щоб шоколад витікав. Давай. Що, кисла, да, полуниця?
Ні, хороша.
А ну давай так от. Раз. Та ножичком. Альон, сделай мені красиво. Вау.
Боже, який добрий это.
Это какой-то необычный фондан. Обычно шоколад.
Да, обычный шоколад. А ну пробуй, что там за этот.
Так це тоді не шоколадний виходить, а який то это. З оцим їсти, да?
Абрикос.
Абрикос, да? В них все абрикоси.
Абрикос. Вкусняшка, наверное, да? Вкусно?
Ще гаряче.
Вкусно? Мы уже покушали, сейчас у нас десерт.
Возьміть, попробуйте.
Да нет, спасибо. Каждый кушает своє.
Та не кушай, я об этом.
Так хорошо сидим.
А вона вкусна, між прочим.
Так гарно. Такі мені гарні сьогодні букетики подарували. А одного тільки не видно, Льошиного не видно букета.
Там дрова.
А там молодежи тоже весело, я смотрю. Тоже день рождения. Ну там 30 років відмічають. Трошки помоложе. <laughs> 30 років — це тільки початок життя, як ото кажуть. Початок дорослого життя. <laughs> Молодці дівчата. Весело святкують. А ми тут сидимо, наче, слышиш, наче на берегу якогось моря. Чайки літають. <laughs> Ні, я Альоні розказую. Чайки літають.
А то що, то качка чи то это воно?
А, да, слышиш?
На воді.
Чайка, мам, качка, каже. Чайка сіла.
А, да, чайка є.
Каже, есть.
І воно на этом.
Вони кожного року літають, каже, чайки есть.
Де ви фотографували там теж. Чаєчка. Чи я не знаю, що тут чайки є.
Мам, ти що?
Воно з Крима, наверное, привезли.
З Крима. <laughs> Ви знаєте, що мама сказала? Чайки з Крима привезли, да. Спеціально по спецзаказу.
Взялися.
Прилетіли. Прилетіли.
Мам.
З Одеси чайки прилетіли.
Боже, вкусне яке вообще.
Мама, ти була? А ти була в Одесі хоч раз?
Я Не хотіла.
Ты фондан не хотела.
Мам, то що ми Крим об'їздили, це ладно. А ти в Одесі була хоч раз?
Ні.
Ні разу, да, не була. А Альона була. Хотіла спитати в Альони, але Альона у нас була.
Раз, далі.
Ага, дякую. Я именинница, и это мой второй бокал.
Третій.
Це насправді були шутки. Але гляньте, як це все гарно так от виглядає. Та-да-дам. А тут гляньте. Ой, фокус. Да, я тут. Там, наверное, тоже именинница Ира, потому что и тут Ира, и там Ира. А що у нас фокус, фокус, теряє фокус. О, гляньте, які квіточки.
Телефон твой выпил.
Te encontré sin buscarte y sin amor. Vos tan cruda, yo al galope y sin razón. Nos fuimos a sembrar un vivero sin color. Y una lluvia inundó lo que quedó. Igual te invité a vivir al palacio del terror. Yo vivía dentro de un caparazón. Nos soltamos de la mano aquella vez. Vi tu espalda ir y un infierno comenzó. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien y te doy mi corazón. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien, grita un pobre corazón.